Часів Яр. Відбито черговий штурм противника. Вранці 20 жовтня у смузі відповідальності 24-ї окремої механізованої бригади росіяни здійснили безуспішну спробу прориву, застосувавши бронетехніку, мотоцикли та квадроцикли. Ворог намагався швидко просунутися під прикриттям диму, використовуючи рельєф місцевості, але українські спостерігачі вчасно помітили рух колони. Щойно противник наблизився до лінії оборони, по ньому відпрацювали наші оператори дронів «Камікадзе» та артилерія. Кілька FPV точно влучили у бронемашини МТ-ЛБ та БМП-1 з антидроновим захистом, які згоріли разом з екіпажами. Два квадроцикли і три мотоцикли противника були знищені під час спроби маневру в посадках. Ще дві одиниці бронетехніки, отримавши пошкодження на підході до рубежу, були змушені відкотитись назад, залишивши своїх піхотинців без прикриття. Решта штурмової групи потрапила під вогонь українських кулеметників і дронів. У результаті бою 20 окупантів заплатили власним життям за підписаний з російською армією контракт. Ще 11 поранених намагаються врятуватися, але шанси не на їхньому боці. Українські дрони продовжують прочісувати місцевість, добиваючи залишки штурмової групи.